Свято дитинства «Артек» для івано-франківців стало ближчим та доступнішим. Вже другий рік поспіль цей спортивно-оздоровчий табір діє на Прикарпатті. Кілька років тому його започаткував народний депутат України Олександр Шевченко. Відтак, завдяки соціальній програмі з оздоровлення івано-франківських дітей, чимало юних мешканців обласного центру відпочиватимуть у таборі і цього року.
Вже стало традицією, що щороку в Буковелі також оздоровлюється дуже багато дітей безкоштовно. Це соціальний табір Івано-Франківськ. Це буде дуже добрий приклад для інших людей, які можуть допомогти тим людям, які неспроможні сьогодні купити власне путівку в будь-який заклад відпочинку, чи Артек, чи будь-який інший санаторій для відпочинку своїх дітей.
Раніше малеча з Івано-Франківська щоліта відпочивала в соціальних таборах Буковелю. Педагогічний досвід їх вихователів плюс багаторічні артеківські традиції, а також чудові умови та, звісно, неймовірні рекреаційні властивості Карпат – усе це дарує лише єдиний очікуваний результат. Цього року особливими пропозиціями скористаються найобдарованіші. Їхнє таборування розпочнеться одразу після того, як у івано-франківських школах пролунає останній дзвінок.
Перший заїзд розпочинається двадцять дев'ятого вже травня. Це діти по пільгових путівках, так звана соціальна група. З, з Івано-Франківщини. Планується, що дітки будуть приїжджати із зони АТО. Тобто, по можливості будемо залучати, приймати максимальну кількість, скажімо так. На зміну ми орієнтуємося десь на тисячу-півтори тисячі дітей приймати.
У рамках соціальної програми оздоровлення івано-франківців, яку продовжує народний депутат Олександр Шевченко, в дитячому таборі «Артек-Буковель» цього літа відпочинуть близько тисячі школярів із обласного центру.